Я вас вітаю в студії новин. Час почути про головні новини дня, що минає. Згадуємо, щоб не повторилася трагедія. У Полтаві біля пам'ятника Скорботній матері провели мітинг-реквієм з нагоди сімдесятип'ятиріччя від початку масових розстрілів у Бабиному Яру. Не тільки книжки можна почитати, а й скористатися інтернетом та з користю провести час. Сьогодні Всеукраїнський день бібліотек. Вишиваний шлях від Ужгорода до Харкова. Мандрівники, які босоніж мандрують Україною, завітали у Полтаву. Минає сімдесят п'ять років від початку масових розстрілів у Бабиному Яру. Щоб увічнити пам'ять жертв масових вбивств євреїв, у Полтаві біля пам'ятника Скорботній матері провели мітинг-реквієм. На заході побували і наші журналісти.
На згадку про жертв трагедії у Бабиному Яру небайдужі полтавці прочитали молитву та хвилиною мовчання вшанували загиблих. Джульєта Полян за національністю вірменка, проте каже, біль єврейського народу їй не байдужий.
Я обращаю на это внимание очень давно, в силу того, что я по национальности армянка, повторюсь. Э, то есть мой народ э, также перенес э, неоднократно трагедию и насилие со стороны другого народа. Поэтому боль и трагизм еврейского народа, как и многих других народов, мне очень близка.
Керівник Полтавської міської єврейської громади Леонід Сухарь розповідає, як впродовж двох днів нацистські окупаційні війська розстріляли майже тридцять чотири тисячі представників єврейської нації. І додає, уникнути такого жахіття у майбутньому можна завдяки грамотному вихованню молодого покоління.
Это не должно повториться. А чтобы это не повторилось, надо об этом помнить. А чтобы об этом помнить, надо постоянно напоминать. Каким образом? Надо ввести в школе специальный предмет, который называется «Холокост», и в учебных заведениях. И это уже давно введено в странах Запада. И вот это даст возможность нашему подрастающему поколению оценить обстановку.
Леонід Зіновійович згадує розповіді полтавців, які були свідками розправи євреїв у парку Скорботної матері двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Три дня, три дня шел расстрел. Жители ближайших домов, которые в этом месте, рассказывали, что три дня и после расстрела они слышали стоны, потому что не все люди были сразу убиты, много было раненых, и они уже погибали заживо в этих траншеях.
Вот, поэтому это было ужасно, говорит, было слышать этот стон, этот крик.
Директор Полтавського благодійного єврейського фонду «Хесед Нефеш» Світлана Москвітіна каже, щоб не допустити повторення трагедії у будь-якій формі, потрібна достатня увага громадськості до цих подій.
Сейчас не допустить очень просто, нужно об этом говорить. Я считаю, что никакая нация не должна пережить такое время. И ни, ни один человек не должен отвечать за то, что он родился той или иной национальности. Все мы люди, все мы одинаковые, абсолютно, все мы хотим жить. Поэтому нужно об этом говорить.
Студентка Анастасія Харченко вперше дізналася про цю трагедію зі шкільних уроків історії. Каже, що молодь співчуває усім загиблим.
Безумовно, ця трагедія залишається в пам'яті, вона живе в серці кожного з нас, і, зокрема, і молоді. Ми пам'ятаємо про цей день, і тому саме прийшли, щоб покласти квіти і прихилити голову до тих людей, які полягли.
Нагадаємо, за час німецької окупації у Бабиному Яру знищили понад сто тисяч людей. Землі урочища поховали також українських націоналістів, ромів, радянських підпільників та пацієнтів психіатричної лікарні. Карина Москаленко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Виповнюється рік, відколи на базі військового аеродрому створили бригаду армійської авіації. Свій перший день народження армійці святкують скромно. Лише короткі церемонії нагородження за особливі заслуги.
На рахунку Дмитра більше сотні стрибків. Каже, керувати парашутом ризиковано.
На моєму рахунку сто сімдесят стрибків. Це не так вже й багато. Найскладніше, ну, в принципі, у мене вже той період, коли психологічний бар'єр вже я подолав, в принципі. І в основному необхідна тільки практика.
Віталій Панасюк двадцять років в армії. Чотири місяці тому зі Львова перевівся до Полтави. Має більше шести тисяч вильотів. І за тисячі часів у польоті жодного разу не пошкодував про обрану професію.
Захватували дуже сильно. А зараз це обична робота, хоча без цього тепер важко, не політаєш пару неділь і вже хочеться в небо.
Рік тому, першого жовтня, в вісімнадцятій окремій бригаді армійської авіації з'явився перший вертоліт. Його поява стала днем народження частини. Нині вона отримала модернізовані Мі вісім, які надійшли із Запорізького заводу.
Входять різноманітні вертольоти. Основний тип вертольотів – <clears throat> це транспортно-бойові Мі вісім і бойові Мі двадцять чотири.
Також є спеціальні вертольоти для виконання спеціальних завдань.
Головні завдання у бригади типові для армійської авіації – вогнева підтримка сухопутних військ на полі бою, доставка десанту та вантажів, евакуація поранених. А головне – підготовка молодих кадрів та формування частини.
шість-вісім років молодь приходить дуже вихована, з високим рівнем інтелекту. Всі практично лейтенанти, які приходять з льотних закладів, володіють англійською мовою, тобто згідно ІКАО, міжнародних правил, їм працювати легше, вони знають всі види польотів, переміщення.
У свій перший день народження армійців вітали представники міської та обласної влади, традиційний концерт та вручення грамот. До слова, бригаду почали формувати в Полтаві у лютому дві тисячі чотирнадцятого. Вона брала участь в антитерористичній операції. На її рахунку кілька сотень вильотів. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
тридцятого вересня – Всеукраїнський день бібліотек. Полтавська обласна бібліотека імені Котляревського поступово перетворюється із традиційного книгосховища на сучасний інформаційний та культурно-просвітницький центр. Які нововведення тут запроваджують, дізнавалися наші кореспонденти Лілія Пархоменко та Євген Ковальчук.
Фонд обласної бібліотеки містить приблизно вісімсот п'ятдесят тисяч видань. Проте не лише для читання відвідують книгозбірню полтавці та гості міста. Тут діють мовні центри, організовують зустрічі із відомими людьми, а також впроваджують соціальні програми.
У нас досить багато проєктів, які сьогодні відображають суспільне життя України. Це проєкт і бібліотека «Мости до електронного урядування», це проєкти протидії маніпуляціям СМІ. Тобто ми сьогодні живемо життям країни.
Людмила Власенко розповіла, що особливістю роботи бібліотеки є прагнення бути відкритими для усіх груп населення, в тому числі і з обмеженими можливостями.
Ми єдина бібліотека в області, яка пристосована для людей з обмеженими можливостями. У нас є пандуси, ліфти, і у нас є ресурси, якими ми можемо користуватись і навчати, наприклад, людей користуватись інтернетом, там ази якоїсь роботи в інтернеті ми навчаємо.
Завідувач відділу обслуговування користувачів Ніна Климко каже, що важливим кроком для розвитку бібліотечної справи є створення в обласних книгозбірнях по всій Україні центрів європейської інформації. У Полтавській бібліотеці такий відкрили у квітні цього року.
Для чого він створений? Для того, щоб якомога більше надавати інформацію про Європу, про країни Європи.
Це і віртуальні екскурсії, які ми організовуємо, наприклад, віртуальна екскурсія столицями Європи. Це і загальнобібліотечна стріт-акція «Бібліоєвромайданчик», який ми організовували у парку Петровського.
За словами Ніни Климко, звертаючи увагу на світові тенденції, обласна бібліотека не забуває про рідне і популяризує український продукт. Вітчизняні книги на полицях не залежуються, каже вона.
Перша постійно діюча виставка у нас мала назву «Будь сучасним, читай українське». Наступного року ми започаткували теж постійно діючу виставку, яка називалася «Смак коронованого слова». Сьогоднішня постійно діюча виставка – це зірки сучасної української літератури. І плануємо і надалі їх представляти.
Про те, наскільки необхідною є бібліотека зараз в еру новітніх електронних технологій та як часто користуються її послугами, ми запитали у полтавців.
Останнього часу рідко дуже. Ми самі купуємо книги.
Не часто, тому що я в місті тільки місяць, я ще навіть не знаю, де вони знаходяться. Електронні я не сприймаю електронні, тому що е, паперові приємніше навіть в руках тримати, е, відчувати сторінки, гортати, звук їхній. Це набагато приємніше, ніж електронні.
Не часто.
А чому?
Та то, що зараз інформації, ви ж самі розумієте.
Більш на літніх канікулах, коли нам задають багато творів зі світової та української літератури. Мені більш подобаються паперові книги, тому що електронні, ну, це не дуже, це не завжди гарно більш для моїх очей.
Дуже рідко.
Чому?
Тому що всі книги можна дістати в електронному варіанті. Тому що це простіше. Воно завжди з тобою на телефоні там, чи на планшеті можна почитати те, що тобі хочеться.
Як задовольнити запити найвибагливіших користувачів, знає Ольга Щербініна, яка працює у бібліотеці більше сорока років.
Наша задача – ознайомити читачів з інформацією, з новими надходженнями літератури, періодики до бібліотеки. Секретів ніяких нема, треба бути добрим до людей, треба розуміти, що їх цікавить, допомогти їм.
Нагадаємо, обласна універсальна бібліотека імені Котляревського функціонує сто двадцять один рік і є найбільшою науковою бібліотекою Полтавщини. Лілія Пархоменко, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
Шановні телеглядачі, до нас у студію завітала бібліотекар з тридцятисемирічним стажем Любов Житник. Вона проживає і працює у селі Кашубівка Полтавського району. Ми навмисно запросили бібліотекаря саме з району, адже зараз, в часи економічної скрути, виживати важко всім, особливо сільським бібліотекам. Вітаємо вас. Отже, Любове Кирилівно, чи вдається триматися на плаву бібліотеці у селі Кашубівка і яким чином?
Дякую. Завдяки наполегливій праці, завдяки допомозі нашого керівництва ми працюємо, стараємося. Бібліотека в нас невеличка. Ми поряд із школою. У школі в нас дев'ятнадцять учнів перших-четвертих класів. Всі вони наші читачі.
Ну, а також вчителі, сільське населення. Допомагають усі. Бібліотека, знаєте, як кажуть, що золото шукають у землі, а науку познають із книг.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що в бібліотеках дуже багато проблем. Це і відсутність опалення взимку, особливо в сільських, я не говорю про міські. Потім е, низька заробітна плата, е, відсутність кадрів, молодь не хоче йти на таку заробітну плату. Е, які проблеми? От чи забезпечені ви комп'ютерами, чи проведений інтернет, чи забезпечені ви новими книжками, чи надходять до вас нові поповнення?
В цьому році, як ніколи, у нас надійшло сімдесят вісім екземплярів книг для дорослих, для дітей, краєзнавча література, мистецька література. Опалення в нас є. Сидимо ми в теплі. Ну, бажано б, звісно, комп'ютер і інтернет, цього в нас немає. Ну, обіцяють.
Роль бібліотеки на селі важко переоцінити, адже для простої людини саме у бібліотеці можна безкоштовно дізнатися про якусь інформацію, якусь новину прочитати. Чи виписуєте ви періодичні видання?
Та, у нас на цей рік виписано вісімнадцять екземплярів періодики. Тут є і дитячі, і, і, і дорослі, і, і вісті наші є, і «Зоря Полтавщина», і сімейна газета, і «Добрий господар». Ну, людям є ж.
А люди взагалі ходять до вас у бібліотеки, так?
Ходять, ходять, да.
Можна сказати, що зараз нація все-таки читає, українці читають.
Читають, читають.
Читають. Хто ча- частіше ходить до вас? Це молодь, діти чи люди похилого віку?
Діти і люди похилого віку. Молодь, як
Діти, зрозуміло, читають дитячу літературу.
по запросу. Да.
А що цікавить людей похилого віку?
І більше історична література. Історична, історична.
Історично.
Да. І періодика.
І все ж,
І періодика – це постійно.
і все ж таки хочеться повернутися до проблем. От не вірю я, що немає проблем у вашій бібліотеці. Ну, давайте трішечки про це.
Ну, проблеми, як кажуть, ми ріш-, рішаємо по мірі надходження.
Ну от на сьогодні, що б ви хотіли змінити? От, от там по пунктах один, два, три.
Ну що, звісно, як, як з усіх ми б хотіли, щоб у нас гарний ремонт був, щоб у нас поставили гарні вікна, бо в нас будова сімдесят другого року.
Взимку холодно.
Ні, взимку не холодно, у нас опалення.
Опалення.
Опалення. У нас централізоване опалення, у нас кочегарка, у нас усе.
Угу.
Ні, що, що...
А надходження е, літератури, як е, часто у вас буває?
Ну, от у цьому році ми вже отримали три, три рази надходження.
Це по скільки книжок?
Ну, от послідню ми отримали сорок вісім. Ось уже у нас готова в обробці, уже двадцять одна.
А яким чином ви вибираєте літературу? Вам якусь нав'язують, при, при...
Ні.
чи ви самі говорите, нам потрібно таку-то історичну чи наукову?
Ні. Ми заповняємо бланочок. Кому що потрібно на бібліотеку, ми пишемо, який у нас попит якої літератури.
Ви працюєте, я так розумію, одна у своїй бібліотеці в Кашубівській, так?
Одна, одна.
Це скільки ви людей обслуговуєте?
У мене п'ятсот читачів.
У нас в гостях була бібліотекарка Любов Житник із села Кашубівка Полтавського району. Як ми зрозуміли, що проблем у бібліотеці вистачає, але, як говорить наша гостя, вони вирішуються. Продовжуємо випуск. Полтавські патрульні склали іспити з надання домедичної допомоги. Протягом двох тижнів копи вчили, як діяти при кровотечах, серцево-легеневій реанімації, інсультах тощо. Нової навчальної програми, затвердженої урядом для поліцейських, поки що немає, тому вчилися за старою, доповненою досвідченими лікарями місцевої служби екстреної медицини. Знання патрульних перевіряли і наші журналісти.
Спочатку патрульні складають письмовий іспит з надання домедичної допомоги постраждалим у надзвичайних ситуаціях. Тестові завдання передбачають п'ятдесят питань. Далі практика. Інструктори з тактичної медицини готують навчальні матеріали.
Бінт є, є еластичний бінт, два такі бінта. Ну, потрібно буде бінт. Ету, е, клапан маска, якщо у вас ви забули свою, рукавички, ножички.
І за допомогою манекенів моделюють ситуації, у яких інспектори мають допомогти умовним пораненим.
Женщина, вы меня слышите?
Лейтенант Оксана Мущинська проводить серцево-легеневу реанімацію умовній потерпілій. Говорить, без знань з домедичної допомоги копам не обійтися, оскільки вони приїжджають на виклик раніше, аніж швидка.
Ми можемо бачити, коли людині стало погано, або якщо ранили, або якщо сутичка якась там, чи бійка тощо. От, і так як ми здебільшого приїжджаємо, ну, десь там в межах там, п'ять-десять хвилин, дивлячись, куди їхати, дивлячись, яка ситуація на дорозі, то, в принципі, я вважаю, що це швидше, аніж екстрена медична допомога, ну, частіше буває. А іноді життя йде на хвилини людини.
Сергій Кащенко у поліції працює лише півроку. За цей час, розповідає, доводилося по-справжньому рятувати життя.
Прибігли на місце, ми е, зразу зрозуміли, що У людини стався інсульт, тому що в нього відібрало повністю праву сторону, тобто не реагували руки, не реагувала нога. Ми положили його в стабільне положення, підтримували, щоб не запав у нього язик, щоб у нього дихання було, і чекали швидку допомогу.
Навчали копів досвідчені лікарі, працівники станцій медичної допомоги. Підготовка експериментальної групи патрульних тривала протягом тижня. Складалася із теорії та практики.
На жаль, таких програм, які би сучасні були, їх ще немає, їх розробляють ще в Києві. Є старі програми, по яким навчалися раніше, вони дещо вже не відповідають потребам, тому що змінився час, змінились вимоги. Тому ми адаптували стару програму, ми маємо право змінювати там до двадцяти відсотків на свій, скажімо так, професійний розсуд.
До приїзду карети швидкої патрульні мають зупинити кровотечу, уміти накладати джгути, тампонувати рани, звільняти дихальні шляхи від сторонніх предметів та досконало володіти навичками серцево-легеневої реанімації. Ольга Боцула, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Через те, що зникло майже два місяці тому жительку Дзюбівщини Великобагачанського району Яну Лиходід досі не знайшли, до будівлі прокуратури Полтавської області прийшли небайдужі та родичі дівчини. Про це докладніше у сюжеті Лілії Пархоменко та Богдана Казиріда.
Небайдужі полтавці збирали людей в одній із соціальних мереж. В інтернеті організаторів підтримали, але під будівлю обласної прокуратури прийшли одиниці.
Прийшли піддержати, так як можна сказати, родичів. Нам дуже шкода, що пропала дівчинка. Ми хочемо добитися правди, чого її не шукають. Два місяці вже пройшло, ніхто нічого, тобто ніхто не знає, де вона даже.
Правоохоронці розповідають, що кримінальне провадження розпочато, ведуть пошуки зниклої Яни Лиходід.
Дівчина останній раз виходила на зв'язок з Глибокої Балки Решетилівського району до Красногоровки, вона вже, як ми розуміємо, не доїхала. Обстежували з поліцією, з громадськістю, собаки, Нацгвардія. Також відстежували рух автобусів в напрямку міста Києва і назад. А можливо, ну, тому що є ж версія, що вона ще жива, просто десь отримується. Тому е, я не можу, я категорично не згодна з тим, що поліція нічого не робить.
Мати зниклої дівчини говорить, що до них неодноразово зверталися шахраї, які хочуть нажитися на горі родини. Тому рідні не бажають розголошувати подробиць слідства. Поліції довіряють, каже жінка.
Це слідство, це проводиться ен де ес, яке не розглашається, ви розумієте? Ну, я не можу сказати, що поліція нічого не робить. Мені не можна цього сказати. У мене зараз надія тільки на поліцію. Сказали, да, проводяться дії. Але ж я не можу написати в інтернеті, що казали мені, що там робиться. Я, я не можу, понімаєте, я не можу цього робити. Тому що а вдруг я зроблю ще хуже.
У прокуратурі також не повідомляють деталей.
Наразі в нас немає поки що інформації, яка б давала можливість Встановити її місцезнаходження живої чи мертвої і встановити особу, яка вчинила цей злочин. Проводиться відпрацювання певних осіб, які, можливо, можуть бути причетні, але зараз я не можу назвати ці прізвища.
Кримінальне провадження розслідує Великобагачанський відділ поліції. Миргородська прокуратура здійснює процесуальне керівництво. Нагадаємо, Яна Лиходід, жителька села Дзюбівщина Великобагачанського району, зникла шостого серпня цього року. двадцятичотирирічна дівчина поверталась із Полтави попуткою. Була одягнена у сукню бірюзового кольору із малюнками у вигляді червоних квітів та світло-коричневі шкіряні босоніжки. Наразі тривають слідчі дії. Лілія Пархоменко, Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.
Двоє мандрівників босоніж мандрують Україною без грошей, теплих речей та взуття. Дорогою знімають відео, фотографуються та пишуть в інтернеті про свої пригоди. На кілька днів зупинилися перепочити у Полтаві. Познайомилися з хлопцями і наші кореспонденти.
тисяча сімсот кілометрів босоніж. Так майже три місяці хлопці подорожують Україною. Цього дня вони завітали до Полтави. Знайомтесь, Юрко та Іван.
Привіт, Полтаво!
Вишиваний шлях – так називається маршрут, яким ідуть хлопці. Простягається він від Ужгорода до Харкова. Це понад дві тисячі кілометрів. Подорож Іван та Юрко почали у липні. Дістатися до Харкова планують у жовтні. Перше питання, яке зазвичай задають мандрівникам – навіщо ви це робите?
Мені завжди було цікаво побачити Полтавщину і інші місця в Україні. І я радий, що зараз ми завітали сюди. Ми прийшли до вас пішки, босі, без речей і без грошей.
Проте телефони з інтернетом із собою взяли, а також камеру, на яку вони знімають свої пригоди.
Наші стопи, ну ми можемо показати, що з ними сталося за тих три кілометри, як вони змінились. Перші, перші.
Одна із цілей нашої подорожі – це популяризувати внутрішній туризм в Україні саме на прикладі цього маршруту. Ми хочемо, щоб більше людей про це дізналося, і маршрут проходить через десять областей.
Вдягнуті мандрівники у вишиванки та штани зі старого лляного полотна. Вбрання їм пошила мама Івана. Незважаючи на осіннє похолодання, кажуть, не хворіють. Мерзнути та голодувати у дорозі не доводиться. Щодня знаходяться охочі нагодувати їх та впустити на ночівлю. Іноді навіть гроші дають.
На їжу ми ні, ні разу не використовували, і от вперше ми використали якраз тоді, коли закінчились гроші на рахунку.
Як відреагували родичі хлопців на ідею подорожі босоніж? Іван та Юрко говорять, мами спочатку були не в захваті.
Звісно, наші матері більше хотіли б, щоб ми Е, завели сім'ю, дружина, діти, для них внуки, е, робота ближче, щоб все було так цивільно. Але раз уже ми це робимо, то, звісно, наші батьки нас підтримують. Івана мама, моя мама, вони приїжджали до нас на різних етапах, і сестрички приїжджали. Відмітив
Собака на імення Боса, вірна супутниця Юрка та Івана, приєдналася до них на двадцять п'ятому дні подорожі. Втрьох вони йшли зі Львова до Києва. Потім Боса захворіла, і хлопці були вимушені залишити її у друзів. За два тижні після одужання знайомі привезли собаку до мандрівників.
ввечері ми зрозуміли, що вона буде йти довгою. В той день ми просто йшла з нами. Ми
Завершити подорож планують теж утрьох.
їй крутіше подорожувати. Це, мабуть, єдиний пес в Україні, який, е... <laughs> який випрошує у людей в Полтаві їжу, а ще і сосиски, а ще, <laughs> а ще вона єдина, хто прийшла.
Можна зняти цей момент, дуже кльово.
А, клас! Це знімає.
Чим хлопці планують займатися після завершення мандрівки Україною?
На вечері ми зрозуміли, що вона буде йти довгою. В той день ми були на вечері, ми зрозуміли, що вона буде йти довгою.
Іван розповів – подорожувати і знову подорожувати, але за кордоном.
В той день ми були на ранні.
Взагалі до цієї подорожі я думав, що ми походимо пішки Україною, а потім я хотів їхати в Південну Америку. Взагалі я побував в двадцяти восьми країнах, подорожував до цього в Європі, Азії, Африці. А от Південна Америка такий великий знак питання до сих пір для мене.
Іван Онисько з Тернопільщини та Юрій Регліс з Житомирщини. вісімдесят шість днів в дорозі босоніж, двадцять кілометрів пішки щодня. До Харкова залишилося йти менше місяця.
Ми тут якось дуже, дуже класно.
Анна Штетьова, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
Тобто відстань між нами така, ну, але він за основу. Тобто.
Ольга Фреймут нині інспектує дитячу міську клінічну лікарню у Полтаві. У місті ведуча проводить зйомки до проекту «Новий інспектор Фреймут міста». Вчора відома ведуча разом із знімальною групою перевіряли роботу і умови центрального ринку обласного центру. Також побували і в супермаркеті «Екомаркет» на вулиці Шевченка. Продюсери проекту повідомили, шоу «Новий інспектор Фреймут міста» має визначити, наскільки комфортно проживати в тому чи іншому місті держави. Про результати перевірок Ольга Фреймут планує розповісти полтавцям цієї суботи о п'ятнадцятій годині на Театральній площі. Цю інформацією завершую випуск новин. Вдячна за увагу. Попереду вихідні, тож проведіть їх з користю. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі дев'ять-чотирнадцять, а вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси тепла. У Полтаві вночі одинадцять-тринадцять вище нуля, а вдень двадцять один двадцять три градуси тепла.